Привіт, мої любі! Сьогодні в форматі Днів Європейської спадщини з вами погуляємо за капелкою лялькового театру. Це площі Данила Галицького, там, де саме пам'ятник Юрка Кульчицькому, який навчив Європу пити каву. Ми зараз поглянемо, тому що вже почалася екскурсія, неймовірне дійство.
І є захована історія.
Ось такі з литвом сходи, дуже давня будівля з таким арт-вікном.
Репертуарі театру тоді було дуже багато українських, були різні національності, китайські, індійські, так.
Китайські, індійські. І одна з вистав, яку також грали в нашому театрі, це е, історія про
Ось такий камін. Краса. А зараз доєднаємось до шляхетного товариства.
Але давайте пробуємо якось хочеш, ти чуєш мене? Подивися!
Все в свій час. В театрі, скажімо, якщо актор працює лялькою, наприклад, рукавичкою, і йому треба поаплодувати цією лялькою, то актор робить собі ось таким чином підзвучку. І вже на той час пані Антоніна Мацкевич, яку, до речі, тричі виганяли за десять років, які вона тут працювала, і вона поставила близько шістдесяти вистав у нашому театрі.
Угу.
І в цій виставі, в останній її своїй роботі, вона надавала перевагу звуку. Як саме ми спробуємо відтворити, показати е, якийсь кусочок, е, так, бо художниками пророблена дуже велика робота, те, щоб віднайти самі ескізи. Малая, як спечу, малая. Ой, так, пиріжечки напекла, пампушки напекла. Ой, зіроньки вже ж на небі.
Слухати від імені нашого персонажа. Хто спробує?
Можна сміло підійти ось сюди під ці двері.
Хто хоче? Давайте, хто сюди? Підійти, от дивіться.
Так, отож перше побачте, побачте ляльку, персонажа, такий голос.
Е... Він такий. Не поспішайте, давайте ще і не жалійте наші двері, тому можете так ще, ще, а огрядніше.
Хтось студені. Ой, хтось студені.
Угу.
Так, так, пане голово, пампушки я напекла. Е, так, що?
Я, я, ви знаєте, почастувався б вашими пампушками. І, і дітей нема сьогодні.
Так,
Солоха.
так, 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 годі, годі, годі. Давайте краще на зорі подивимось, полічимо.
Так, наступний, хто прийшов, був пан Дяк. Хто хоче ще? От дивимося, такий худенький, п'яненький, вільненький дяк, як йому стукати?
Пане голово,
Ми виходимо назовні
я бачу, вчителі так красиві.
Львівського театру ляльок. Така фантастична будівля, давня, значуща. Ось афіша Львівського театру ляльок на вересень. Макет будівлі.
Ось така краса. І ось ці двері, які є витвором мистецтва. Площа Данила Галицького. Львівський академічний обласний театр ляльок. Ми зараз з вами вийдемо і подивимося на цю неймовірну будівлю назовні. Як це все виглядає. І покажу вам знову пам'ятник Юрка Франца Кульчицького, козака з Галичини, який навчив Європу пити каву. Львівський трамвай, блакитне небо, краса. А ось подивіться, які каналізаційні люки, Львівводоканал і герб міста Лева. Повези мене туди, де навколо весна. Львівський трамвай. Туди, у вир блакиті. І ось Львівський ляльковий театр. Красень. Це дуже-дуже давня будівля. Будується сцена, а ми з вами до Юрка Кульчицького. Ось туди площа Старий Ринок, на гору Високий замок, там багато монастирів, і саме звідти починався давній княжий Львів. І пам'ятник галицькому козаку Юрію Францу Кульчицькому, який навчив Європу пити каву. Ось така мандрівочка цим районом. Кава і Львівський ляльковий театр. Саме за капелками театру сьогодні і наша подорож. А ось туди, вулицею Пекарською, площа Ринок і вежа ратуші. Я повертаюся зараз до зали лялькового театру, і дещо цікавеньке ми наживо з вами побачимо, адже актори театру в форматі Днів європейської спадщини стараються для нас показати нам найкраще. Одна з моїх екскурсій – це за капелками театру ляльок. Я всередині бувала тільки на першому поверсі, тому мені це цікаво. А загалом за будь-яку локацію величезне дякую. Реєстрація закрилася миттєво. тисяча двісті бажаючих одномоментно хотіли зареєструватися на події. І буквально за п'ять-сім хвилин уся реєстрація була закрита. Локації були неймовірні, але я точно знаю, що я на них, нехай це буде не безкоштовно, а за кошти потраплю. І ось ззовні Львівський академічний обласний театр ляльок.
І вулиця Івана Гонти. Ми знову проходимо анфіладою цих аркадних галерейних просторів. І заходимо знову всередину. Тут для нас грають актори театру ляльок.
Так. Е, до речі, ось задний де е, дуже цікаво режисером і художником поставлено, і глядач бачить відображення е, спостерігача.
Снігова машина, летить сніг. Усі відвідувачі на сцені пробують себе в ролях акторів. Ми знаходимось на сцені лялькового театру. І ось саме закапелками театру ми виходимо знову у фоє. Декорації, краса.
Ото справжній там таке вкидати. Обережно можна.
І ось неймовірний атріум.
Дуже швиденько і дуже тихенько ми з вами переміщаємося по сходовій клітці.
Ми зараз будемо рухатись в художню майстерню, де виготовляють ляльки театру. І ось ми вийшли в модерний під'їзд з ліфтом, з такою чарівною решіточкою, з такими каплями. І саме через цей під'їзд ми потрапимо в майстерню, де роблять ляльки. Ліфт працює, але ми підемо пішки. І ми заходимо в художню майстерню.
Саме тут виготовляють ляльки, реквізит, все, що відбувається перед постановкою вистави, все, що відбувається під час того, як е, вистави е, експлуатуються, працюються на сцені, дуже часто також в художньому цеху щось відремонтовують, або ляльки, або реквізит.
Спокійно, без паніки.
Художник, не головний художник, художник театру Уляна Шик, яка вам трошечки розкаже, як оця така цікава, цікавий момент, цікава історія, коли все ж таки створюється вистава.
Було кілька вистав, які нам і то, власне, були вистави тематичні різдвяні. Зазвичай нам якби зима наступає несподівано. Ви знаєте, тут для комунальників і для театрів так, ніби все було добре, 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 хоп, зима.
Несподівано. І от, коли наступає несподівана зима, виявляється, що потрібно робити якісь різдвяні вистави, і їх зазвичай робиться як можна швидше. А найдовше ми робили наше засвітнє танго. Скільки ми? Чотири роки його робили? Ми його робили чотири роки. Ми попри нього ще й інші вистави робили, але воно тривало найдовше. Так само ось тут зараз ми виставу, якщо ви заходили на сцену.
У нас там були два Але інша вистава нема.
У нас... А, вже два рази. Так швидко забрали?
Так.
Ми знаходимося у ляльковій майстерні.
Ясно, значить ви не бачили. Ось тут у нас такий невеличкий ескіз, це вже робочий ескіз для нас, ми зараз вистави, яка скоро буде прем'єра в кінці місяця.
Це неймовірно, дійсно закапелками театру.
Вистава за твором Ліни Костенко «Мара». І так само досить довго тривала підготовчий, та, досить довго тривав підготовчий процес, тому що треба було, у нас головний художник, та не я, я тут тільки так на підхваті.
Давайте ми ескіз отак зробимо по руках, щоб кожен побачив.
Ось, і ви, я виконала.
Планувалась, створилась ідея щодо такої вистави екскурсії закапелки театру. Ось це був самий перший такий макет. Тут можете підійти і смі- собі сміливо взяти в руки. Це перші такі е, нарисовочки, так? Перший макет. Ось тут теж сама маленька така. Так, і ця вистава сьогоднішня, на яку ви є, що приходять і дорослі, які без дітей, просто е, подивитись, познайомитися з театром. І ще отут у нас ми такий робочий момент застали творчий процес. Тому я те, що побачила, так і вас і познайомлю. Е, це є така дуже таку трошечки складну е, саму е, конструкцію, саму схему. Ось тут створюють тростинки є металеві, отут захована в черепі. Тобто, здається, коли ви на виставі якогось образу, образ герой, то здається, вона ну, така легка якась, тільки складної в театрі ляльок.
Ми знаходимося в майстерні Львівського академічного обласного театру ляльок.
Адже звідси з художнього цеху ось такі ляльки далі потрапляють на четвертий поверх в ем, швейну майстерню.
Майстерні, де виготовляють ляльки. Дуже цікаво. Все життя.
Тобто там є швея, яка там уже в швейній майстерні вже доробляють ці ляльки. Ще, до речі, багато, дуже багато, що е, ось зараз є передпрем'єрний е, такий період, дуже складний в театрі, так, бо перед тих, хто створює. Угу. От ваш стиль вбрання костюм, то ви для чи то для якоїсь вистави?
Заступник директора театру допомагає.
Е, ні, це з екскурсії, також художником е, пані Уляною і режисером пані Уляною створювалися ескізи, і це є конкретно на цю виставу.
Це дуже цікаво і це все настільки щемно і все життя. Закапелками театру Львівський академічний обласний
Так, це
Я
театр ляльок.
вже інші
перепрошую, створювала пані Люба Душина, тут така була художниця.
Площа Данила Галицького.
сторінки, є переважно від того, що Так, ось бачите, де ми є туди вхід, вихід. І е, ми хочемо вам ще розказати, що наш театр змінюється, переосмислюється. І в нашому театрі є, як ви вже зрозуміли, і ми згадували, дорослий репертуар. Позаду є ось така велика афіша і названо театр Тоня, що означає осмислення. Отже, в нашому дорослому репертуарі є такі вистави, як «Засвітнє танго», «Атомна русалка», так, «Мара», яка буде прем'єра двадцять сьомого вересня. Там вікова категорія, більше така, ну, школярі, мабуть, десять плюс, але дуже цікаво, бо там є вокал, і е, е, де діти можуть сміливо ходити біля акторів, мацати, взаємодіяти разом з акторами, де не треба чемно сидіти і уважно спостерігати, а можна активно брати участь.
Наші сторінки, будемо раді вас.
Ну, а сьогодні ми вам хочемо подякувати, тому що ви є творці історії театру ляльок. Бо яка історія театру без глядачів? Тому ми аплодуємо вам. Дякуємо, що ви до нас приходите. Ну, а сьогодні для, на, для вас були ми, Валентин і Христина, тому чекаємо оплесків від вас.
Дякуємо!
А на сьогодні дякуємо і до побачення.
Дякуємо! До побачення!
Можна підійти і пофотографуватися ще собі. Так, і взяти репертуар. Так.
Ось і закінчилася екскурсія закапелками театру. Я неймовірно вражена. Однозначно, я не буду робити тільки репортажі з площі Данила Галицького і про Юрка Франца Кульчицького. А так само ми з вами відвідаємо неодноразово дорослу виставу у Львівському академічному обласному театрі ляльок. З любов'ю до вас, з міста Лева, в форматі Днів ЄВРОПЕЙСЬКОЇ СПАДЩИНИ. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Па-па!